Всім привіт! Розпаковка чек, магазин Грам Маркет. Ось, чек собі приближуйте на 70 злотих. Ну, це хай буде 650 гривень, в залежності від курсу. Десь орієнтовно 750 гривень. Але насправді задоволена, тому що сьогодні банани по 3 злоти. Дивіться, яка в'язка. Тут десь більше 1,5 кілограма. То, що в мене машинка стирає, то так чуть. 3 буряка, десь пів кілограма моркви, цибуля, вона така велика, тому взяла тільки 3 штучки. А ананас сьогодні 3 злотих цілий, щоб ви розуміли. О, в бедронці 7 злотих кілограм. Далі овсянка, такі платки овсяні. Ось такі грибочки сьогодні 3 злотих. Напевно, повернуся, візьму ще одну баночку, от, 160 грам, тому що одної буде мало на салат. Ось такий концентрат, паста томатна, кава. Кава 500 грам. Ну, класно. Дві пачки сосисок по 250 грам, теж були щось 3,50, що. Знову ж таки, кілограм реберець. Оце знизу ребра, а оце все м'ясо йде. Ось, такий кусок. Ну, реально. Зараз його в духовку, от, 780 грам. Сир 200 грам, теж сьогодні по скидці, 19 злотих кілограм. От, 60 гривень за 300 грам. 6 злотих. І шинка. Ну, реально, сьогодні я задоволена, бо на таку суму, ну, є що їсти, реально. Ось, всім дякую, всім гарного дня.